Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. 12 загиблих, понад 50 постраждалих. Такі перші підсумки масованої атаки Росії проти України цієї ночі. Били з усього, з чого тільки могли. Діапазон ураження від Тернопільщини до Сумщини, від Харківщини до Хмельниччини. Ракети вибухали прямо у житлових кварталах. І сьогоднішня атака, звісно, є продовженням цієї атаки, яку всі ми пережили попередньої ночі. Епіцентром цієї атаки залишалася українська столиця. Звісно, можна говорити про те, що і у росіян була непроста ніч. Українські безпілотники з'являлися аж у 10 російських регіонах. Аеропорти російської столиці призупиняли роботу. Але постраждалих у Росії немає саме тому, що українські безпілотні літальні апарати націлені на військові об'єкти агресора. Це оборона, елемент самозахисту, необхідність вирвати зуби у жорстокого хижака. Росія ж веде планомірну терористичну діяльність по залякуванню українського населення. З точки зору Путіна, з точки зору найближчого оточення російського президента, з точки зору співвітчизників Путіна, хворих на шовіністичний вірус, так і має бути. Тому що українці мають капітулювати перед Російською Федерацією, погодитися на умови завершення війни, на ліквідацію власної державності, на передачу власної території росіян. Заради цього Путін і почав цю війну. Саме тому він користується таким величезним рейтингом у громадян власної країни, впевнених, що немає такої ціни, яку Росія б не мала заплатити за окупацію чужої території та вигнання непотрібного населення. І власне населення можна, звичайно, надсилати тисячами, як гарматне м'ясо на війну. І, звичайно, мешканців цієї території, яку заплановано приєднати, також можна не жаліти. Це абсолютно зрозуміла філософія війн Російської держави, Радянського Союзу і сучасної Росії упродовж сторіч. Саме дякуючи такій жорстокості, Росія і перетворилася на імперського монстра з хижого московського князівства минулого.
І про це ми неодноразово говорили, коли обговорювали з вами цілі російсько-української війни з боку Кремля. Говорили про те, що терор зараз є головною тактикою Російської держави в ситуації, коли війська Російської Федерації не можуть просунутися на ті відстані, які заплановані Путіним, коли росіяни вже 3 роки і більш як 3 місяці не можуть встановити контроль над адміністративними кордонами Донецької області, що було першою задачею, яку поставив перед ними їхній верховний головнокомандувач, винними тут стають саме цивільні українці. Їх треба залякати, їх треба вигнати, їх треба примусити до того, щоб вони погодилися із російськими умовами завершення війни, і з тим меморандумом, який сьогодні готують у Кремлі, і який, звичайно ж, буде виключно повідомленням тих російських бажань, які мають завершитися зникненням сусідньої держави з політичної мапи світу, а українського народу з етнографічної. І на тлі цих терористичних величезних атак це не перебільшення, це констатація факту. Ну і, звичайно, Путін зараз, як досвідчений терорист, тестує Захід на реакцію на його дії. Ну і не Захід загалом. Він прекрасно розуміє, як у цивілізованому світі ставляться до таких терористичних атак. Він тестує президента Сполучених Штатів на байдужість. Адже на попередню велику атаку по Україні ані президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який виступає у соціальних мережах з повідомленнями з будь-якого потрібного і непотрібного приводу, ані найближче оточення президента Сполучених Штатів ніяк не відреагували. Трамп весь час говорить про те, як йому болить серце за те, що на російсько-українській війні гинуть люди. Але для американського президента це виключно виправдання того, що він може провести сердечну розмову із Путіним і не бажає класти трубку до того моменту, поки російський президент не скаже йому, що він вже набрид із своїми безглуздими розмовами. А коли люди дійсно гинуть, Трамп мовчить і розповідає про паради та про нові тарифи. Все, що цікавить цього бізнесмена, який став американським президентом у політичному житті. І, звичайно, якщо Сполучені Штати і зараз ніяк не відреагують на велику російську атаку, Якщо стане ясно, що президенту Трампу абсолютно байдуже, скільки українців ще загине від путінського терору, тільки що Путін отримав від України те, чого він хоче отримати, і Україна не заважала більше Дональду Трампові та його оточенню мріяти про сумнівні економічні оборудки із путінською Росією, це тільки заохотить Путіна до нових великих ударів по Україні. Тільки от треба розуміти, що тестувати Трампа на байдужість він буде зовсім не тільки із допомогою нашої країни, що війна рано чи пізно прийде на територію країн Північно-Атлантичного альянсу, тому що і там російський президент, а як же, буде тестувати Трампа на байдужість, що Російська Федерація і Китай вже зараз будуть думати про те, як зменшити вплив Сполучених Штатів і в Європі, і в Азії. Тим більше, що некомпетентна і жадібна політика президента Сполучених Штатів та його недолугого оточення може призвести саме для таких результатів для Москви і Пекіну. І, звісно, радіти тут чужій некомпетентності, нерозумінню викликів нема чого. В Україні ми теж прекрасно розуміємо, що таке некомпетентність влади і її нездатність вчасно реагувати на реальні висновки. Для українців результатом такого нерозуміння стала велика російсько-українська війна без реальних перспектив її закінчення в осяжній перспективі. Проте із перспективами постійних російських терористичних атак на українську землю. Але все ж таки хотілося б, щоб здоровий глузд у політиці переміг. І щоб такі масовані атаки спонукали політиків, компетентних і некомпетентних, робити правильні висновки з того, що вже відбулося і що ще відбудеться у майбутньому. Інакше слова українського президента на зустрічі з американським, що американці теж можуть відчути весь тягар війни, стануть пророчими і увійдуть в підручники американської історії майбутнього. Звичайно, якщо майбутнє взагалі буде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Щире співчуття родичам тих, хто загинув під час терористичних атак Росії. Перемоги і миру вам. Хай щастить!